Давай подивимось, який сюрприз підготувала доля для тебе. Що зробить тебе найближчим часом дуже щасливою, і це буде такий класний подарунок від долі. Прекрасно, дев'ятка пентаклів і десятка мечів. Карти кажуть, що всі твої проблеми, які у тебе були, неважливо, з чим вони пов'язані, з відносинами, з грошима, з роботою, щось таке життєве. Це нарешті доля в тебе ці всі проблеми забирає. Доля дає тобі прекрасний, прекрасний вдалий момент, який ти схопиш, який ти отримаєш в своєму житті вже дуже скоро. І по цьому вдалому моменту подивись, якою розкішною жінкою ти станеш. Жінкою, в якої нема проблем ні з любов'ю, ні з грошима, ні з якимось статусом. Ти будеш, подивися, як вона прекрасно вдягнена. Ти станеш королевою. І це вже буде дуже, дуже скоро. Тому оцю страшну картинку вже викидай зі своєї пам'яті, вже забувай про цей жах і готуйся до найкращого. Я тобі вже можу рекомендувати, іди в салон краси, приводь себе в порядок, купи собі якесь шикарне плаття, виходь, дихай свіжим повітрям, насолоджуйся весною і зустрічай своє нове життя, яке подарує тобі доля.